У ніч із 6 на 7 липня містечка та села України поринали у святкування найколоритнішого, найпопулярнішого і одночасно містичного свята Івана Купала. Можливість насититися сакральною магією дивовижного дійства відкрила перед жителями Старосинявського району партія «Відродження». За ініціативи народного депутата України Віктора Бондаря були профінансовані прекрасні народні гуляння, що дало змогу місцевій громаді повністю відтворити традиції та звичаї предків.
Хочемо дати щиру подяку народному депутату Віктору Бондарю, який організував дане свято, виступив спонсором на даному святі. Так само хочу подякувати всім підприємствам, які до цього долучилися. Всім щастя, здоров'я, добра і гарного відпочинку.
На березі річки Іква в Старій Синяві гамірно та велелюдно. Сотні місцевих жителів від малого до старого з сім'ями, з найменшими дітьми зібралися, аби, відійшовши від невеселих буднів, причаститися традиціями магічного вечора, наситити душі світлими, щемливими традиціями. Прекрасний місцевий пейзаж в гармонії та єдності з природою доповнили яскраві вишиванки присутніх, наряджене стрічками обрядове купальське дерево, красиві пахучі вінки на головах дівчат. Повітря повнилося смачним ароматом юшки та каші, що парували на вогні.
Свято організоване спільно керівництвом селищної громади та партією «Відродження». Тобто ми бачимо ще раз підтверджує те, що девіз «Не поруч, а разом», він втілюється в життя. Не тільки на словах, а й на ділі. Черговий раз ми це бачимо.
Саме Віктор Васильович, він розуміє, що країна, вона будується на попередніх звичаях, традиціях і так далі. І ці традиції і звичаї ми повинні завжди підтримувати, продовжувати, адже на цьому виростає наше молоде покоління.
Усі, хто прийшов на це свято, отримали величезний емоційний заряд, особливо діти, адже не так вже й часто в їхньому селищі відбуваються такі яскраві дійства.
Я была на веселе и летала на метле, хоть сама не верю я в
Профінансувавши всі забави, окрім того, ще й чудовий концерт, партія «Відродження», як розповіли її представники, виконала якраз те, чого прагнула, наповнила душі краян тією виключно позитивною енергетикою, яку завжди несуть українцям народні свята та обряди.
Ой, смереко, розкажи мені, смереко, чом ти так ростеш далеко, чарівна моя смереко.
Цього року свято вдалося на славу. Наввипередки один одного ділилися між собою та розповідали нам місцеві жителі.
Хороше українське наше свято. От, раді діти особливо, красиво.
А ви радієте, ні?
Безумовно, як діти радіють, то ми радіємо, тому що це ж приємно. Дякуємо, звичайно, Бондару. Сьогодні такий важкий час, що потрібно все відроджувати, все українське.
Дуже добре, що Віктор Васильович Бондар виділив кошти на проведення свята і що місцеві депутати підтримали цю ініціативу. Свято видалось дуже вдалим і дуже гарним. Бачу, людям весело, і це найголовніше.
До цього свята вони допомагали, по району площадки дитячі поставили, в кожному по селах поставили, тобто допомагають, по будинках культури, бачу, допомагають.
Ми раді, що є таке свято, що воно проводиться для людей, що хтось дбається про людей, хоча б не все повинно бути праця, повинен бути відпочинок.
Хочеться, щоб ці купальські вогні очистили наші душі, щоб нарешті в нашій країні запанував мир і спокій. Таке головне побажання висловив місцевим жителям голова фракції партії «Відродження» у Старосинявській районній раді Валерій Антонишин.
Будемо підтримувати свої звичаї і традиції, будемо міцною, сильною державою. Тож і країна буде сильною, і в країні на кінець запанує мир і спокій, злагода.
Як розповіли нам місцеві активісти, в лавах партії «Відродження» панує загалом чітке розуміння того, що дітей, молодь потрібно виховувати в українському дусі на народних традиціях ще з маличку, а не лише тоді, коли це стосується певних свят чи обрядів. Влада повинна повернутися обличчям до проблем культури, сприяти збереженню народних традицій, адже саме вони наша опора на нашій землі. Завдяки мові, народній культурі ми усвідомлюємо себе українцями в цьому глобалізованому, бездуховному світі, вважає місцевий активіст, член партії «Відродження» Сергій Маценко.
Не словом, а ділом. Дійсно, партія допомагає, партія працює і видно її результат.
Свято прекрасне, так об'єднує, всіх друзів, знайомих зустріли. Дякуємо Віктору Бондару, Валеру Антонишину за таку прекрасну організацію. Це всі наші люди, вони наші сусіди, знайомі, і ми їх любимо, поважаємо. І, в принципі, дійсно прекрасне свято.
Це дуже чудове свято, нам дуже сподобалося. Ми вже другий рік сюди приходимо підряд. Часто, часто ми тут ходили і виступали, але, знаєте, прийти сюди і подивитися — це зовсім інше, ніж виступати. Хочемо подякувати панові Бондарові за те, що він організував таке свято партії «Відродження». Дуже чудово, дуже дякуємо.
Дуже гарно, що тут ми всі разом зібралися і за це все велика вдяка організаторам партії «Відродження» на чолі з Віктором Бондаром. Вони відроджують справді українське, і от такі свята Івана Купала чи інші мають дуже велике значення в наших традиціях, звичаях, обрядах. Я думаю, це дуже гарно.
Дуже приємно, що сьогодні за підтримкою Віктора Бондара, також селищної ради, сьогодні ми провели це свято. Неодноразово Віктор Бондар допомагав також Пасічнянській музичній школі, де поставив пластикові вікна. Також Старосинявській музичній школі він допоміг в наданні музичного інструменту Касіо, який також дуже дорогий. Поставив дуже багато майданчиків. І ми йому завдячуємо за те, що він дійсно у нас є.
І на завершення скажу вам, що саме такі правдиві та здорові цінності доводять: спільними зусиллями можна зробити чимало гарних справ. Головне, потрібно любити той народ, з якого походимо, стверджує лідер партії «Відродження» Віктор Бондар.
Моя ненько Україно, ключ лелечий в рідні небеса. Буду завжди вірним твоїм сином, поскоріш, рідненька, воскресай.